Дівчатка мої найкращі, я вас щиро вітаю з прийдешніми святами, з початком нового етапу. Скоро в нас новий рік за календарем, нова енергія, новолуння. Всі знають, що це прекрасний період для початку нового, нового життя, нового етапу. Хай квітне наша країна, ми разом із нею. Сьогодні я хочу зробити вам такий маленький-маленький подаруночок. Сьогодні зробимо такий маленький ритуалчик підсилення ваших бажань. Це така буде різдвяна новорічна магія, і ви можете це відео дивитися 3 дні поспіль з 31 грудня по 14 січня. Це прекрасний період, коли загадуються правильно загадані бажання, дуже швидко реалізуються, навіть найтакі найнебезпечніші. Я вам нагадаю, що вас рада була бачити весь цей рік на особистих прийомах, на ворожіннях, на чистках, на роботі по здоров'ю. Я дуже вдячна тим, хто мені довірився, з ким ми маємо прекрасні результати. І я вам бажаю так само в наступному році мати такий душевний спокій, таку радість, як у мене від моєї роботи, щоб ви надихалися своєю працею, своїм ділом, своєю роботою, своєю родиною, щоб ви отримали, кожна з вас отримала в новому році нову себе. І я вам не відкрию якоїсь Америки, просто розкажу, як правильно працює, скажімо так, магія бажань. Вона насправді не магія, це більше психологія, але ставимо такий символ плюс, плюс енергія, енергія бажання. Всі ці марафони бажань, це інше, на чому вони будуються? Ви повинні прожити, вже мати те, що ви дуже сильно бажаєте. Ми зараз з вами це будемо робити. Отже, мої хороші, мої золотенькі, з 31-го, будьте уважні, грудня по 14 січня, 3 дні поспіль, ви в будь-який час дивитесь це відео. І на цю свічу, на цей вогонь ви зараз уявляєте, що ви вже маєте те, що ви хочете. Я така-та, така-та, називайте себе, маю. Не загадуйте кохання від когось, ми не впливаємо на інших людей. Загадуйте щасливу родину з кимось, своє авто, наприклад, яке саме. Щасливі нові стосунки. Прямо от сильно прописуйте, якщо ви хочете нову людину, дивіться у вогонь і просто уявляйте, який він саме повинен бути. До дрібничок, настільки, щоб прям відчути, що ви вже це маєте.
Я маю вже те, що моє, воно вже моє, це бажання. Воно до мене настільки поспішає, йому нікуди дітись від мене. Щоб ви прям відчули зараз тепло, енергію, щоб прям щастя пішло, відчуття радості тієї, коли ми отримуємо той результат. Бажайте для себе, виключно для себе. Я це вже маю. Тут і зараз. Дивіться в вогонь. Відчуйте тепло. Відчуйте вже результат від бажаного. Хай так і буде. Хай так і буде.